Параграф 35. Освіта, наука, виховання та сімейне життя в давній Греції. Пункт 1. У чому особливості виховання та освіти давніх греків? Поява на світ дитини була в грецькій родині великим святом. Коли народжувався хлопчик, на двері будинку чіпляли гілки оливи, а коли дівчинка – вовняні нитки. До 7 років дитина перебувала під опікою матері або годувальниці. Греки вважали дітей відповідальними за вчинки батьків. У різних полісах дітей виховували по-різному. У Спарті, зокрема, їхнім вихованням та освітою опікувалася держава, але в інших містах виховання було домашнім. Дитину із 7 років передавали під опіку раба, якого називали педагогом. Пізніше хлопчики починали відвідувати школу. Найчастіше вони мали трьох учителів. Перший навчав дітей читати, писати та рахувати, другий – музики, а третій стежив за їхнім фізичним розвитком. За подальше навчання слід було платити. Основними предметами з 12 років була граматика, література, переважно поезія, риторика, мистецтво красномовства. До 16 років ця освіта завершувалася і наставав період двох-трьохрічних атлетичних вправ. У 18 років юнак вступав у вік ефебів. Початкова двохрічна військова або прикордонна служба. Після її завершення чоловік вважався повнолітнім. Він міг продовжити навчання в елітарних філософських школах. Крім риторики, у них навчали мистецтва діалектики, правильного розмірковування. Пункт 2. Яких традицій дотримувалися давні греки в родинному житті? Греки першими з давніх народів почали дотримуватися звичаю, за яким у чоловіка повинна бути одна дружина. Здебільшого майбутнього чоловіка вибирав батько дівчини. Він запрошував наречених і певний час спостерігав за їхньою поведінкою. Тільки в Спарті майбутню дружину треба було за погодженням з нею викрасти. Шлюби передували заручини, але обіцянку давала не дівчина, а її батько чи брат. На весілля запрошували родичів і друзів сім'ї. На ньому не було нареченої, яка сиділа під фатою серед своїх подруг. Після бенкету молоді їхали в будинок чоловіка. Чоловік на руках вносив наречену в будинок, а гості обсипали молодят фініками, горіхами, дрібними монетами. Виходячи заміж, жінка втрачала самостійність. Вона не ухвалювала жодних рішень, позбавлялася права виходити без дозволу з жіночої половини будинку. Жінки сідали за стіл лише тоді, коли сім'я обідала без гостей.
З дому жінка могла вийти лише для того, щоб піти до храму, та й то разом із чоловіком. На відміну від афінянок, спартанки були цілковитими господинями в домі, оскільки їхні чоловіки нічим крім полювання, спорту та війни не займалися. За переказами, одна знатна спартанка на закид якоїсь іноземки, що спартанські жінки верховодять над своїми чоловіками, відповіла: «Але ж ми їх і народжуємо». Пункт 3. Якими були досягнення грецької філософії та науки? Виняткове значення для європейської цивілізації мало виникнення нового, відмінного від міфології напряму пізнання світу та людини – філософії. Філософія зародилася наприкінці VII століття до нашої ери в Іонії. Спочатку філософська думка Греції не була відокремлена від природничих та математичних знань. Потім стали формуватися окремі напрями наукового знання – астрономія, математика, медицина та географія. Проте кожна з цих нових галузей залишалася філософською, оскільки намагалася пояснити, як влаштовано світ, природу, людину, людське суспільство. Неабиякої слави зажили філософи Геракліт та Демокріт. Геракліт уважав, що світ не створено ні богами, ні кимось із людей. У природі, у житті, вважав філософ, триває вічний рух, усе тече й змінюється. Двічі не війдеш у ту саму ріку, запевняв Геракліт. Демокріт висловив припущення, що все в природі складається з маленьких часточок, атомів. Науки так швидко розвивалися, що деякі філософи почали твердити, що всі наукові істини мінливі та непевні. Чимало послідовників мав Сократ. Він уважав, що істинне, точне, достовірне знання, попри обмежені можливості людини, існує. «Я знаю, що я нічого не знаю», – казав мудрець, наголошуючи, що людина не народжується з готовими знаннями, а й за життя не може пізнати всього. Істина народжується в суперечці – ще одне переконання Сократа, яке вказало шлях розвитку наукового пізнання. Учення Сократа розвивав його учень Платон. Саме Сократа він зробив головним героєм своїх діалогів, творів у формі бесід. Платон був переконаний, що світ створено за ідеальним задумом божественного розуму і його не можна пізнати до кінця. Неподалік від Афін Платон заснував першу філософську школу, у якій навчалися всі охочі. Цей заклад отримав імення Академія від назви священного гаю, посадженого на честь героя Академа, де його було розташовано.
Заснована Платоном академія проіснувала майже 1000 років. Надзвичайною широтою знань вирізнявся Аристотель. Важко знайти таку галузь науки, яку б не досліджував цей мислитель. Учений залишив по собі твори з філософії, математики, ботаніки, медицини, правознавства тощо. Основою світу, на думку Аристотеля, є матерія, тобто атоми. Аристотель також створив неподалік Афін філософську школу – Лікей. Так її називали, тому що розташовано її було біля храму Аполлона Лікейського. Там Аристотель читав свої лекції учням, прогулюючись. Хто встигав за ним, той встигав і в навчанні. Хто ж відставав, той мав прогалини в знаннях, тобто відставав у навчанні. І з часом від філософії відокремилася нова наука – математика. Найсильнішою була математична школа, створена Піфагором. На основі Кіос при храмі бога цілительства та покровителя лікарів Асклепія виникла відома медична школа, засновником якої був лікар Гіппократ. Гіппократа вважають засновником наукової медицини. До сьогодні лікарі багатьох країн світу дають клятву Гіппократа, настанови, яким має бути лікар. У V столітті до нашої ери з'явилися перші історичні твори. Найвидатнішими істориками того часу були Геродот, якого називають батьком історії, та Фукідід.